Новий погляд на усталені речі, визначені тисячолітньою історією розвитку людства, запропонувала галерея сучасного сакрального мистецтва «ICONART». Виставка художниці, цьогорічної випускниці Львівської національної академії мистецтв відділу сакрального мистецтва Іванки Демчук має назву «40 днів на землі». Ключовим підґрунтям для авторки виставки став сюжет перебування Всевишнього на землі. Згідно з християнським вченням, через 40 днів після Воскресіння Христос вознісся на небо, проте до цього часу Він ходив по землі і з'являвся своїм учням. Останні дні Христа серед людей були не просто часом його прощання з учнями, а й періодом настанов та обітниць не лише для них, а й для усього людства.
40 днів на землі – це оцей період, коли Христос перебував останні фактично дні свої на землі. І він є дуже важливий для кожного християнина.
Осмислення художницею глибокої філософської ідеї християнських принципів і особистий погляд на їхнє втілення на полотні творять неповторний образний ряд. Іванка Демчук наче вичитує святе письмо по-своєму. Чи не було у вас в процесі, можливо, навчання в Академії мистецтв, чи потім спілкування з традиціями іконопису, якихось внутрішніх конфліктів, може, навіть світських конфліктів?
Ну, звичайно, завжди присутній якийсь такий дисонанс, тому що певні люди вважають, що ікона класична, ікона являється тільки в одному вигляді своєму. Є багато художників сучасних іконописців, котрі трактують її абсолютно по-новому. І мені досить близький такий спосіб. І хочеться бачити якісь нові шляхи, вирішення композиційні і пластичні. І я вважаю, що такі речі також можуть бути іконами, і це більше внутрішнє переживання людини, чи може вона молитись до такої ікони, чи ні. Тобто, думаю, це більше особисті якості.
Ivanka Демчук представляла свої твори на різних мистецьких форумах, як в Україні, так і за кордоном. Але ця виставка у Львівській галереї «ICONART» перша персональна. Вітаємо молоду авторку з цим успішним творчим дебютом.
Як персональна виставка, дійсно, в Іванки це є перша виставка. І я би хотів побажати просто постійно працювати. Вона, направду, в неї все всередині, якби, як вулкан вибухає, і вона дуже скоро працює. Вона просто виходить, я тут говорив на відкритті, що вона буквально за один прийом може зробити роботу. І мимо того вона може робити дуже такі концептуальні якісь ідеї, які потребують надзвичайно багато праці, не тільки якби емоційної, але і чисто фізичної. В неї є такі фактурні речі, які треба дійсно долучитися і попрацювати серйозно, щоб ця річ вийшла дуже доброю.
А скажіть, будь ласка, як викладач, здавалось би, такого класичного іконопису, релігійної тематики, коли стикається з такими молодими людьми, які по-своєму тлумачать, здавалось би, класичні канонічні речі, як до цього ви ставитесь?
Позитивно ставлюся, бо я вважаю, що ми робимо, власне, якщо ходить про сакральне мистецтво, і тих, які мають малювати в наших храмах, то вони будуть робити не для тих, які сьогодні чи завтра відійдуть, чи через 10, через 20 років, а для тих, які прийдуть, яких ще не народилися. Тобто це має бути дійсно прогресивне, сучасне мистецтво, яке націлене на майбутнє, на тих, які мають бути, можна таке слово сказати неприємне, але споживачами цього, власне, мистецтва.
Тобто це своєрідний погляд в майбутнє.
Так, власне. І я, власне, цілий час, коли є дискусії на ту тему, що таке сучасне сакральне мистецтво і чи воно є канонічне, так, якщо воно відповідає вимогам Святого Письма, це є канонічне мистецтво. Так само, як я все пояснюю, як літера А, яка була, припустимо, в часи в X столітті, і так само літера А, яка є в сучасному, в комп'ютерному прочитанні, вона так само літера А, тобто вона прочитається, це є канонічна літера. А ясно, нашарування були і період бароко, і були в період Ренесансу, і в період класицизму, але все одно літера А лишалась літерою, вона все постійно була канонічною.
На відкритті виставки авторку привітали викладачі, колеги, товариші і служителі церкви.
Приємно, що наші молоді творці, митці не покидають тої релігійної теми. І цей, можна сказати, Потенціал наших молодих іконописців, митців, релігійне мистецтво не зникає в нашій країні, а радше розвивається, здобувають нові осяги своїм творчим осягом. І хай ця і нова виставка буде тим дальшим поштовхом для нашої молодої мисткині. Гарних успіхів, що дай Боже.
Дякую.
Що далі вона буде якби розвивати свої здібності і талант, то перед нами засвітиться ще один прекрасний художник.
Таке в мене внутрішнє враження, що тобі багато дано насправді. Відкидай сумнів, лапай своє і дивуй нас завжди, тому що ти нас дивувати вмієш. Вітаю.
Хочу подякувати вам всім за присутність, що ви знайшли час і прийшли. Це дуже приємно. І особливо велике дякую галереї за можливість організувати виставку.
Духовний світ кожної людини, митця – це його внутрішнє багатство. Іванка Демчук, художниця, іконописець, своїми сакральними роботами дала можливість усім нам замислитись і зазирнути у власну душу. Як виникла ідея відкрити саме такого спрямування галерею?
Я відчув потребу гостру в цьому. В свій час я навчався в Львівській бізнес-школі католицького університету, і я писав проект. Треба було створити щось, чим ти в житті не займався, а що тобі цікаво. Ось. І в мене в сім'ї завжди була потреба займатися чимось таким мистецьким, духовним, але, на жаль, я не навчився танцювати, співати добре, немає таких талантів. Ось я й вирішив допомагати митцям. Ось. І якраз також вплинуло навчання в католицькому університеті, та нашому українському, тому що я там побачив на стінах, які висять чудові образи, в які в повсякденному житті я не стикався. І ось, і прийшла така ідея допомогти таким людям, як я, побачити це нове мистецтво, нове старе мистецтво, відкрити його для себе по-новому.
Що ви скажете авторці нинішньої експозиції, яка відкривається? Неймовірно зворушлива і потрясаюча виставка.
Та, власне, нашою місією є відкривати нові імена, допомагати цим художникам знайти свого споглядача, свого поціновувача. І тому я щиро вітаю Іванку. Це дуже молода, талановита художниця, і тільки найкращі побажання, і хороших поціновувачів, і доброї творчості.
40 днів на землі. Виставка сучасної ікони художниці Іванки Демчук.
Ми відкриваємо великий світ нашого буття через вічні теми і через найвищий божественний дар – мистецтво і культуру.